Всім привіт! Ви на каналі Bastie Games. А сьогодні в нас буде швидкий огляд правил настільної гри Silver. Локалізована ігромагом, це компактна, трішечки азартна гра на скидання карт. Основним завданням буде очищення власних селищ від карт з великими значеннями перевертнів. Ми це будемо робити за рахунок обміну однакових карт або ж обміну один до одного. На початку гри кожному гравцю роздають п'ять карт в закриту, з яких можна буде проглянути лише дві, запам'ятавши їх значення. Всі ж наступні прийдеться дізнаватись завдяки застосуванню здібностей персонажів, яких в даній версії гри налічується чотирнадцять. Всі описувати не будемо, для цього в комплекті є окремий довідничок. Але, от, до прикладу, відкрита емпатка в вашому селищі дає змогу під час кожного свого ходу подивитися одну з ваших закритих карт. А учениця провидиці дозволить піддивитися одну карту суперника. Загалом всі карти активуються трьома методами. Одні при викиданні карт з колоди до скиду, інші постійно діючі в селищі, коли відкриті горілиць, а здібність тринадцятки застосовується при скиданні чи обміні карти з селища. Партія триватиме чотири раунди, протягом яких гравці у свій хід обиратимуть одну з трьох наступних дій. Взяти карту із колоди. Ви можете покласти її до скиду або обміняти на свої карти. На практиці кожен гравець може поглянути на карту з колоди та за потреби застосувати вказану властивість, скинувши карту до скиду. Або ж обміняти дану карту в закриту взамін на одну чи декілька з власного селища. Тут важливо пам'ятати, якщо на обмін висунуто більше однієї карти, всі повинні бути однаковими. Інакше ви не лише відкриєте руку суперникам, але й на знак покарання залишите і свої карти, і нову додасте до селища. Другою дією можете взяти карту зі скиду, розмістивши її уже у відкриту до власного селища. Ну і наостанок можна оголосити збори, себто закінчити раунд. Після оголошення про збори всі інші гравці мають ще по одному ходу, а далі поточний раунд добігає кінця і розпочинається підрахунок перевертнів в ваших селищах. Збори може скликати гравець, який має на руках максимум чотири картки, ну або ж по завершенню колоди. Гравець із найменшим значенням, який скликав збори в кінці раунду, отримує срібний амулет. Ним в наступному раунді він зможе захистити одну свою картку від будь-яких паскудств. Тобто, виклавши на карту амулет, ні ви, ні ваші супротивники не зможуть її чіпати до скликання зборів. Це ж стосується і постійно діючих здібностей, якщо амулет буде викладено на відкриту картку. Окрім цього, за успішне скликання зборів показник вовкулак за цей раунд у гравця обнуляється. Однак, якщо хтось із суперників набере менше балів за ініціатора зборів, він не лише не отримає амулет, але й доплюсує десять балів до свого першочергового показника. Виграє в грі староста із найменшим показником перевертнів за підрахунком чотирьох раундів.
Сподобалась гра? Посилання на магазин залишили в описі. А тут є вже відзнятий на неї летсплей. А якщо ти не хочеш, щоб тебе вночі зустрів перевертень, то став вподобайку даному відео і підписуйся на наш канал. Слава Україні!